Ну і що ж все-таки сильніше? Винахідництво та ерудованість чи генеалогічна спадковість передавати по гілкам ге, е, генеалогічної директорії фамілії або двох фамілій силу клановості? В когось була міра розуміння, яку вигоду принесе винахід багатьом, а хтось міг відкрити новий закон природи, який впливає на все населення землі. Мого дідуся по батьковій лінії було єврейське коріння. Він пропрацював все життя директором школи, у війну служив політруком, написав багато книг і став прописувати перший родове дерево і цьому вчити нас, внуків. Генеалогію ріжуть війни і геокліматичні катастрофи. Наразі є А І і нейросітки, і генеалогічні програми. У євреїв так прийнято, курей по осені считають. Порада вам така, мої друзі, беріть дві фамілії і досліджуйте батьковину і мамину. Треба копати кореневу дендрологію фамільну. Дуже часто в минулому було рейдерство і захоплення. Головне, поряд з тими науками, які ви вивчаєте, бути завжди в фінансово-правовому розумінні директоріально-дескрипторно-термінологічно впорядкованим. Розумієте, в чому тут це діло? Дуже часто силовики е, коригуються і е, стоять на, на вузькому е, напрямку е, того правового е, нормативу або закону, який прописаний чітко для них. А вертикалі мечкуватої е, кореневої системи і центру вони не бачать. Вони не розуміють, що термінологія дескрипторна в правовому полі є, І все пронизується гравітацією. А, і е, якщо виводити вверх, я часто так вивожу вверх, е, що деякі юристи кажуть, це схоластика. Ні, там просто дуже багато правових інститутів. Е, чим, чим ви, вищ, вище до, е, чим вище по рейтингу, е, вал, по валовому доходу на душу населення, чим вище по рейтингу в багаті країни, тим ближче до нації мільярдерів. Е, це ті люди, предки яких е, стараються бути в тіні і мало розказують, е, мало розказують про артефакти, палеоконтакти і вчення Еріка фон Денікена називають псевдонаукою, щоб туди мало хто ліз. Ну, розумієте, який винахід? А, печатні станки, а потім цифровий банкінг, а потім ай ті-фінанси, а потім валютно-доменні зони. Я вчора е, хотів зайти на найс, закритий найс, NASDAQ відкритий. Розумієте, зараз йде таке коригування. Е, якщо країна не слухається м- основного фінансово-правового директоріально-дескрипторного по генеалогії інституту і не розуміє е, місії, основної місії е, космічних держав, то тоді війна. Але я вам нагадую про вашу генеалогію. Починайте, починайте її прописувати. Починайте питати, поки ще є у кого. І ви зрозумієте, що у бірж, а, у центробанків, а,